Всім привіт! Приїхав до нас Dodge Caliber. Е, поміняти сайлентблоки задньої підвіски. Всі, всі міняємо. От вже, вже у нас вони є. До речі, все підходить від Mitsubishi. От, і теж тут чотирнадцять сайлентблоків іде. Взяли такі посилені сайлентблоки в поперечний рычаг і куча рычагів. Але що ми тут побачили? Підрамник вже хтось колібінив. Клієнт каже, що, так, що з ним нічого не робили, як купили машину. Може в Штатах, може ні. От сайлентблок оцей, що поперечний, що кажу, посилені взяли. Опа. От. Один. Сказав привіт. І, напевно, другий те саме буде. Ні, другий вон який іде. О. Я пальцем можу вирвати. Що ми тут ще побачили? І за чого почалося? От, отут во. Видно, що у нас робиться? Вон, дирка просто в подрамнику йде. Думали, що, думали, що заваримо, але в ітозі вийшло тут дирка. О, пальцями. Опа. Все робиться. Дирочки робимо пальцями. Тобто у нас ця машинка зараз завісає. І тут о, так само я, напевно, пальцем зроблю дирку. Да, о. Пальцями дирки роблю. Ніфіга не видно, звісно. О. От така штука. А саме головне прикол, що їх нема в наявності. Ну, ми знайшли два дні, буде в нас подрамник. Ціна подрамника вісім з половиною тисяч. На розборках нічого нема. Буде новий. Да і так розібрали. Зараз, поки буде підрамник їхати, розбираємо всі е, рычаги, перепресовуємо і будемо чекати підрамника. Все, всім гарного дня, всім пока.